Соцмережами шириться повідомлення про страшну епідемію холери. У Міністерстві охорони здоров'я України просять не поширювати неперевірені дані, а слідкувати за інформацією, яку публікують виключно офіційні джерела. Внаслідок теракту росіян на Каховській ГЕС на територіях України можуть виникати різні хвороби, насамперед пов'язані з обмеженим доступом до чистої води. Чи загрожує мешканцям Вінниччини така хвороба, як холера, і як від неї вберегтись, питаємо в Ігоря Матковського, директора комунального некомерційного підприємства Вінницької обласної ради «Клінічний центр інфекційних хвороб». Пане Ігорю, мої вітання.
Бажаю здоров'я всім.
Отож, розкажіть про симптоми холери.
Ну, саме головні е, ознаки і прояви е, такого захворювання, особливо небезпечного, як холера, це, ну, давайте так, на початках це як звичайний гострий е, ентероколіт, який е, головні дві ознаки, а саме це проноси і це блювота. Так. І тобто одразу на початках дуже важко відрізнити від якихось інших таких кишкових е, інфекцій, але є свої специфічні, ну, скажімо так, своя специфіка, з якою мають, звичайно, розбиратися і запідозрити, ну, лікарі, тобто ті люди, які, е, і причому в даному випадку не просто лікарі, а, звичайно, краще, щоб це були лікарі-інфекціоністи. І далі вже в зв'язку з різними стадіями цього холерного процесу, який вже відбувається в організмі людини, звичайно, вона ділиться на різні ступені важкості. Але така є цікава особливість, да, що тут дуже швидке прогресування, да, тобто яке пов'язано, пов'язане не так зі самим збудником, до речі, а воно пов'язано з тим, з тими ядами, токсинами, які він створює. Да, і тому фактично відбувається інтоксикація токсинами холерного вібріону. І е, в зв'язку з таким з дуже е, високим і різким прогресуванням, то, звичайно, будь-які ентероколіти е, мають, звичайно, займатися, ну, звертатися до лікарів. Е, і далі вже, ну, далі я ще раз говорю, є стандартні процедури, стандартні протоколи і дії медичного персоналу при, наприклад, при підозрі на холеру.
Розкажіть, будь ласка, чи загрожує ця хвороба жителям саме Вінниччини?
Ну, ви знаєте, періодично все одно в нашому, в нашій головній артерії періодично виявляються вібріони, да, оскільки це е, вібріон, так, збудник такий, е, ну, який має відношення до, до збудника, е, вони періодично виявляються в в нашій річці, я маю на увазі Південний Буг. Але він не є тим класичним холерним вібріоном, який викликає захворювання. От, але, звичайно, будь-яка війна, особливо така широкомасштабна, яка сьогодні відбувається на теренах України, звичайно, можуть бути, може бути занесення збудників з будь-яких водойм на сьогоднішній день. І, звичайно, це може бути, ви знаєте, ну, дуже важке таке, ну, дуже суттєве епідемічне розповсюдження. І тому, звичайно, в першу чергу це має, ми маємо дуже щільно слідкувати за нашою питною водою, особливо, якщо ми живемо в нормальних, ну, умовах, якщо це можна сказати. Да? Звичайно, це знезараження, особливо в сьогоднішній період, коли в тому числі і наступає вже такий сезон трохи відпочинку, контакту з водоймами і, звичайно, потрапляння води в шлунковий тракт.
І на завершення розкажіть про правила гігієни, яких варто дотримуватись, аби вберегтись від холери.
Ну, звичайно, в першу чергу робити все для того, щоб не потрапляла в всередину людини будь-яка водойм, будь-яка вода з водойм, або ті, що стоять, або ті, ну, або ставки, або річка, це байдуже. Якщо, да, якщо вже є такі на сьогоднішній день умови, що можуть змушувати людини пити не, не, не зовсім таку звичну для нас воду, а саме я маю на увазі не знезаражену воду, то, звичайно, мають бути якісь е, заходи щодо знезараження води. Або це будуть пігулки, або це буде звичайне кипячіння, або це будуть якісь інші методи, але обов'язково знезараження води. Да? Тобто, якщо не вистачає запасів, звичайно, ми з вами розуміємо, що потрібні запаси води, які мають бути, да? Тому що без води людина жити не може. І, звичайно, при будь-яких ознаках, мається на увазі кишкової інфекції, звичайно, в першу чергу звертатися до лікарів.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваємося, що все ж таки епідемія не торкнеться України, а глядачі дослухаються до ваших порад. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Всім здоров'я бажаю.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Ігор Матковський, директор комунального некомерційного підприємства Вінницької обласної ради клінічного центру інфекційних хвороб. І говорили ми про холеру, чи варто її боятися і чи буде епідемія, та, власне, як від неї вберегтись.